Добрий день, мої любі вихованці! Я вас вітаю на своєму відеозанятті. Тема нашого заняття сьогодні – розучування канону. Сьогодні ми познайомимося з українською народною піснею, яка називається «Сіяв мужик просо». Також ми дізнаємося, що таке канон, і спробуємо заспівати українську народну пісню у вигляді канону. Приготуйтесь, будь ласка, до заняття, прийміть співацьку позицію і увага на екран. Канон – це така музична форма, де всі голоси по черзі виконують провідну мелодію. На екрані ви бачите нотки української народної пісні «Сіяв мужик просо». Ми бачимо, що в цій пісні у нас буде два голоси. Прослухайте, будь ласка, як звучить ця пісня.
Сіяв мужик просо, жінка каже мак, жінка каже мак, нехай буде спроса мак, нехай буде спроса мак.
Ой, так чи не так, ой, так чи не А тепер давайте вивчимо основну мелодію цієї пісні.
Сіяв мужик просо, жінка каже мак. Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак.
Повторимо ще раз.
Сіяв мужик просо, жінка каже мак. Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак.
А тепер увага! Співаємо першу мелодію, а другу я спробую вам зіграти. Дивіться уважно, не збивайтеся.
Сіяв мужик просо, жінка каже мак. Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак.
Повторимо ще разочок.
Сіяв мужик просо, жінка каже мак. Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак.
А тепер спробуємо заспівати другий голос. Будьте уважні, співайте разом зі мною.
Сіяв мужик просо, жінка каже мак. Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак.
Спробуємо ще разочок.
Сіяв мужик просо, жінка каже мак. Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак.